Ремастер Sims чотири, мультиплеєр у Inzoi, інформація про те, що відбувається зі зламаними збереженнями і як проходить прогрес з виправленням цієї проблеми. Про це та багато іншого ми сьогодні поспілкуємось з вами у цьому випуску. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть якісь смаколики і давайте розпочинати. Розпочнемо, звісно, з Inzoi і що нам варто очікувати найближчим часом у цій грі. Ну, в першу чергу, звісно, це покращену судову систему, також е, можливість керувати бізнесами, що для мене не дуже цікава інформація. Також з'явиться можливість, е, типу, народжувати двійнят або трійнят, що є вже частиною якогось базового геймплею, і мені здається, що це якраз таки історія необхідна для будь-якого симулятору життя і має бути в базі. Ну і, звісно ж, новий Canvas Town. Що таке Canvas Town? Це, типу, нове містечко, яке буде як таке собі передмістя, і в основному буде складатися виключно з будівель, побудованих у самій грі у режимі будівництва Inzoi. Чому я на цьому зауважу? Тому що є міста, такі як Довон або Блізбей, які мають якісь бутафорські будівлі. Проблема в тому, що деякі гравці почали скаржитись на те, що є деякі проблеми з оптимізацією цих містечок, і е, якраз таки з останніми оновленнями, коли у ці бутафорські будівлі почали додавати якісь елементи інтер'єру або робити там якісь громадські лоти, такі як бари, ресторани або там магазини і так далі, гра почала працювати трошечки гірше. І як у відповідь на це все розраби вирішили викотити такий собі варіант невеличкого містечка, де навіть не буде світлофорів. І якби за рахунок того, що в основному всі будівлі будуть побудовані на базі гри, там якби будуть і містечка більш наповнені персонажами, і якби це все буде більш контрольовано. Найцікавіша інформація – це те, що це місто можна буде відвантажити у Canvas. Canvas – це такий собі варіант галереї у The Sims чотири, де ми можемо відвантажувати наші будівлі або наших Зої, і тут можна буде ще й оцей Canvas Town теж відвантажувати. Це прикольна новина і, в принципі, досить цікава інформація. Мені б хотілося б чогось подібного і у The Sims чотири, але, на жаль, ми <laughs> таких функцій поки що не маємо. Але звучить це досить цікаво, хоча, знову ж таки, у мене питання, а що там з оптимізацією взагалі відбувається у цій грі? Тому що взагалі-то у Inzoi не такі вже і великі міста для того, щоб там були проблеми з оптимізацією. І начебто би краще би розробники би працювали би над тим, щоб покращувати ігровий досвід, якось оптимізовувати гру, додавати фундаментальний геймплей, про що я дуже часто вам кажу, в принципі, в цілому, про те, що треба зробити більш персоналізованих персонажів, щоб вони якось реагували на якісь події, які відбуваються навколо них, щоб взагалі у них були різноманітні якісь реакції на спілкування, або щоб їх риси характеру в цілому взагалі на них впливали. Цього поки що немає, і про це просить спільнота дуже активно, але чомусь нам цього поки що не дають. Але систему бізнесу, типу, яка платна у The Sims чотири, наприклад, нам додають безкоштовно у Inzoi. Чи погано це? Звісно, ні. Це не погано. Це добре, що такі функції додаються, але їх би мали би додавати трошечки пізніше. Наприклад, тоді, коли базовий геймплей фундаментальний був би вже готовий. Але замість того, щоб витрачати ресурси на те, щоб довести гру до якогось гарного граваного стану, ресурси витрачаються на функції, яких би, ну, типу, ну, вони потрібні, так, але, ну, начебто, поки що не зараз. Це не на часі, відверто. Але окей, маємо те, що маємо. Нещодавно ще розробник Inzoi, головний продюсер, чи хто він там, давав інтерв'ю. І він сказав про те, що у Inzoi у найближчому часі може з'явитися мультиплеєр. Начебто вони планують його запустити наприкінці цього року, але якщо в них там щось не вдасться, то, скоріш за все, мультиплеєр буде запущений на початку наступного року. Знаєте що? Це, блін, як кидалово якесь, тому що, якщо чесно, я купував цю гру, очікуючи на те, що вона буде абсолютно однокористувацькою і що мультиплеєру там не буде. Але я згадую коментарі, які мені писали під відео «Все не так з Inzoi», десь я закріплю, якщо ви там не бачили, про те, що це дуже схоже на корейські онлайн-ігри, і, як ви бачите, ви були праві, друзі мої. Тому продовжуйте писати в коментарях, я це все відслідковую, звісно, і завжди відповідаю. Ну і плюс це ще й дозволяє моїм відосам просуватися набагато краще. Не знаю, мені це не дуже подобається, тому що взагалі наявність мультиплеєру у грі мені не дуже якось заходить. Я взагалі не та людина, яка грає у мультиплеєрні ігри, це по-перше. По-друге, мені здається, що знову ж таки ресурси розподіляться на те, щоб більше розвивати мультиплеєр, ніж однокористувацький досвід. Плюс нам поки що не сказали, як це буде реалізовано. Чи це буде якийсь окремий режим гри, як, наприклад, у джі ті ей п'ять, де ми можемо запустити окремий режим історії або окремо онлайн режим, або це буде реалізовано так, як, наприклад, у Watch Dogs, коли граючи у основну кампанію чи кар'єру, як це там назвати можна, основну історію, ми можемо зустрічатися з реальними гравцями, які нам можуть псувати цей ігровий досвід, нас там на щось викликати, або там нас зламувати, або там ще щось. Я не хотів би того, щоб цей онлайн був примусовий. Типу, якщо мені він не потрібен, я можу від нього відмовитися і грати у однокористувацький досвід. Але остаточно Ресурси будуть розподілені і на онлайн, і на офлайн. Остаточно. І це мені не дуже подобається, тому що навіть офлайн складова на сьогоднішній день не у найкращому стані для того, щоб витрачати ресурси і на онлайн. І з найцікавішого це те, що з'явиться новий режим типу Fate, така кнопочка у інтерфейсі. Це як такий собі варіант долі. Якщо взяти аналогію з The Sims чотири, то це дуже схоже, наприклад, на ці опитування указ, де ми відповідаємо на якісь питання і в залежності від наших відповідей надаються якісь риси нашим персонажам, якісь навички, кількість коштів, прагнення і так далі і тому подібне. Ну і, звісно, згадуються ще і сценарії. Тут ситуація така, що ми створюємо нашого Зоя, заселюємо його у якусь будівлю, натискаємо на оцю кнопочку Fate і рандомно у нього з'являється якась історія. На кшталт він може бути підлітком у багатій сім'ї, або, наприклад, він може бути багатодітним батьком або матір'ю, наприклад, і так далі, тому подібне. Як я розумію, антураж теж має підлаштовуватися під історію, тобто там, напевно, і будівля якось буде змінюватися, і ще щось, але будуть такі якісь історії, як відні дані для відіграшу. Це прикольно для тих, хто, наприклад, не може вигадати якусь історію, або не знає, у що хоче грати конкретно, натискаєш на цю кнопочку, рандомайзером отримуєш якусь історію, починаєш це все відігравати, це класно. Але знову ж таки, де база? Де базовий геймплей? Це все одно буде нецікаво все реалізовувати, тому що, ну, якби, можливостей таких немає для нормального відіграшу, для того, щоб це все показувати. Мені не потрібен ні бізнес, ні судова система, ні це все. Мені потрібно хоча б для початку, щоб нормально було реалізовано спілкування і, звісно, сама поведінка Зої, в залежності від їх архетипів, скажімо так. Давайте тепер поговоримо трошечки про The Sims чотири, тому що там теж достатньо новин. І спочатку ми поговоримо про звернення розробників з приводу того, що ж все-таки відбувається з поламкою збережень, як прогрес і так далі, і тому подібне. Нам сказали про те, що три такі найосновніші проблеми, які викликали оці поламки збережень, вони вже начебто виправили. Одна з них навіть вже вийшла із безкоштовним оновленням. Але я трошечки не впевнений, у якому безкоштовному оновленні у листопаді воно вийшло, тому що у патчноутах з оновлення, яке вийшло четвертого листопада, не було жодних якихось згадок про те, що виправились якісь проблеми зі збереженням. Навіть про те, щоб хоча б одну помилку вони вже виправили. І при цьому минулого тижня вийшло ще одне безкоштовне оновлення, яке е, теж було дуже маленьке, патчноутів до нього я не знайшов, але я підозрюю, що, скоріш за все, нам виправили одну із цих помилок, пов'язану зі збереженнями. Тому я так підозрюю, що все нормально. Дві інші основні помилки будуть виправлені у грудневому оновленні. І, як вони нам розказали, це те, що була дуже позитивна динаміка зі зламаними збереженнями, які їм відправляли. Тобто завдяки їх інструменту на основі Python вони змогли знайти якби першу причину цієї поламки і вже її виправили. І навіть після виправлення ці збереження почали абсолютно нормально працювати. Це дуже гарна новина, тож якщо у вас є якесь зламане збереження і ви сподіваєтесь на те, що воно запрацює, то, скоріш за все, так, воно запрацює, тому ні в якому разі не видаляйте, чекайте на інформацію, чекайте на оновлення, і ви зможете повернутися до тих поламаних оновлень. Також нам трошечки розповіли про те, як нам варто поводитися із модами. І насправді, напевно, це досить влучна інформація, тому що не кожен знає про те, що моди треба оновлювати, навіть незважаючи на те, що вони автоматично вимикаються для того, щоб збереження не ламалися, і для того, щоб гра в цілому не ламалася. Але при цьому люди забувають про те, що може бути якийсь зламаний мод, який може зламати гру, і для того, щоб перевіряти моди на елемент оцього зламаного фактору, нам пропонують робити так. Відкриваємо папочку Mods, дістаємо звідти половину модів, запускаємо гру, при цьому не зберігаємо її після запуску і перевіряємо, як працює. Якщо знову є помилка, то ми знову прибираємо половинку з цієї папки, дивимося, як себе поводиться. Умовно, гра поводить себе нормально, тож ми вилучаємо оцю папочку, яка залишилася у нас у папці Mods, точніше оці моди, які там залишилися, і закидуємо іншу половину, яка, скоріш за все, містить у собі щось зламане. І таким чином ми потихеньку намагаємось знайти мод, який ламає нам гру. Слушна порада, я теж так робив, <laughs> але суть у тому, що я робив трошки по-іншому. Я прибирав повністю всі моди з папки Mods, тому що у мене їх не так вже багато було. І я закидав по одному і перевіряв, як поводить себе гра. І у мене <laughs> один раз сталася така ситуація, що у мене був зламаний інтерфейс, але після того, як я закидував оці моди один за одним, я перекинув їх абсолютно всі назад, і у мене гра продовжила нормально працювати, тобто нічого взагалі не зламалося. Не знаю, з чим це пов'язано, але у мене така ситуація теж була. Ремастер Sims чотири. Від неофіційних джерел дуже часто почала з'являтися інформація про те, що потенційно може вийти ремастер для The Sims чотири на оновленому рушії. І насправді, знову ж таки, повторюсь, це не від офіційних джерел, але цьому передувало достатньо інформації, яка з'являлася останнім часом. Наприклад, були опитування у Sims Labs. Якщо ви є членом програми Sims Labs, це якраз таки ті, хто хочуть приймати участь у тестуваннях гри, то ви час від часу отримуєте оці опитування електронною поштою, посиланнями на них і проходите. Я час від часу проходжу такі опитування, і е, перший дзвіночок був після виходу Inzoi, коли було подібне опитування, і там запитувалося якраз таки, чи грали ви у Inzoi, що вам там сподобалось, що не сподобалось, запитували про якісь функції чи там з автівками пов'язані, чи ще щось. Дуже цікава історія, і ще тоді я подумав, що можливо, можливо, є така можливість якимось чином змінити рушій гри, якось його покращити, додати якихось інших функцій, тому що там і питали і про графіку, і про те, як виглядають персонажі, наскільки ви задоволені тим, що ви бачите. Тобто, в принципі, в цілому, я ще тоді зробив висновок, що, можливо, якийсь, типу, ребут або якась переробка цієї гри можлива. Потім було опитування після виходу Enchanted by Nature доповнення. Там якраз таки, знову ж таки, питали про досвід з доповненням, а потім почали запитувати про анімації, показували приклади анімації, які були у грі, і запитували, наскільки ми задоволені цими анімаціями, наскільки ми б хотіли би там щось змінити в них і так далі, і тому подібне. Досить теж цікаве опитування, тому що ще тоді мені здалося це досить дивним, що вони питають про анімації, показують старі анімації, тобто є можливість їх якимось чином переробити, напевно, чи що, не знаю. І це теж для мене було дуже дивним дзвіночком. А у останньому опитуванні нас запитали про те, чи хотіли би ми перенести свої збереження, типу, з однієї гри у іншу, що теж мені стало дуже цікаво, тому що, в принципі, раніше, коли виходило нове покоління Sims, у нас не було такої можливості. Плюс минулого року ще була конференція для акціонерів або інвесторів, де, в принципі, довго розповідали про те, що, типу, вони б хотіли би, щоб не було цього переходу, коли все втрачається гравцями, щоб можна було переносити навіть якісь меблі з придбаних паків або одяг звідти. Ну і це дуже непогано корелюється із можливістю, наприклад, ще і переносити збереження. Тому це, мені здається, цікавим. Плюс, зважаючи на те, що Project Rene це буде виключно мультиплеєрний досвід гри у Sims, і, в принципі, нам казали про те, що розвиток Sims чотири буде продовжуватися, то, напевно, досить логічно очікувати на якесь покращення рушія, зважаючи на те, що виходять інші симулятори життя, і треба, знову ж таки, залишатися конкурентними у порівнянні з ними. Тому мені б хотілося б побачити і кольорове коло, і якісь інші аспекти. Також є можливість, що, скоріш за все, Sims чотири буде перевипущено на рушії Project Rene, але поки що в основному витоки Project Rene у нас з мобільної версії гри. Це пов'язано із тим, що іноді час від часу у Sims Labs дозволяють грати у мобільну версію Project Rene, якщо у вас є, наприклад, Android-пристрій, тому я думаю, що дуже часто взагалі з'являються оці різні скріншоти з різними витоками саме з мобільної версії. Якщо ми говоримо про настольну версію, то поки що ніяких показів у нас не було, витоків так само поки що не було, але були концепти, де показувалося, як може виглядати приміщення у Project Rene, і, в принципі, там графоні був дуже класний, але з персонажами поки що нічого не зрозуміло. Плюс те, що ми знаємо про Project Rene, це те, що там не буде відкритих міст, там все ще будуть оці варіанти районів, як у Sims чотири, але при цьому у Project Rene район буде повністю провантажений. Тобто усі лоти будуть вже одразу провантажені, і туди можна буде переміщуватись без екранів завантаження. Класна новина, зважаючи на те, що минулого року ще було опитування про те, які б ді ел сі ми б хотіли би бачити у Sims чотири, і там дуже багато запитували про автівки. І мені здається, що от якраз таки отакий перехід типу на новий рушій відкриє можливості для того, щоб додати автівки у гру, щоб це все більш органічно виглядало. Тому будемо слідкувати за цією інформацією, дуже цікаво. До речі, ще, що хотілося би мені додати, це те, що на сьогоднішній день ходять чутки, що команда повністю сфокусована на тому, щоб виправляти баги, і поки що немає жодних е, чуток або жодної інформації з приводу того, що вони працюють над якимись е, доповненнями або додатковим контентом. Звісно, скоріш за все, можна очікувати на якісь креаторські кіти, напевно, вже з наступного року, скоріш за все. Але все одно, начебто, команда повністю сфокусована на виправленні помилок і, можливо, навіть на роботі над цим ремастером. І найцікавіше, напевно, найгарячіше, це те, що трапилося з Anadius. Anadius дуже часто робив правдиві витоки, він робив зливи на доповнення бізнесу та хобі, в оренду та багато-багато інших. І, в принципі, ці всі витоки завжди справджувалися, але при цьому він ще і працював над інструментом, який дозволяв <laughs> вдягати чорну пов'язку на око і безкоштовно грати у The Sims чотири і усі доповнення. І нещодавно він закрив повністю свій інструмент і е, написав у Твіттері е, «Веселої вам гри, друзі, до побачення». І якби там ще, коли запускається цей інструмент, з'являється помилка, що цей інструмент вже мертвий і працювати більше не буде. І оновлюватися також. Тож все, з цим покінчено назавжди.
З чим це все зумовлено? Взагалі-то на Anadius дуже багато сипалось хейту якраз таки через цей інструмент, який він створив. Саме не через те, що, типу, начебто це погано піратити ігри, а через те, що цей інструмент потребував якогось часу на його налаштування. Як я бачив у деяких коментарях, десь хвилинок десять треба було витратити на те, щоб прошерстити оцю документацію і якби налаштувати цей інструмент для того, щоб все працювало. Але зазвичай люди очікують на те, що це буде легко встановлюватися, нічого не треба буде робити, і тому вони, знаєте, робили так, як знають, не читали документацію, а потім писали йому приватні повідомлення про те, що твій інструмент не працює, що мені робити, як це виправити і так далі, тому подібне. Звісно, через величезний потік подібних повідомлень він вже не підбирав слова, досить часто він негативно відповідав на такі коментарі, він намагався максимально відсторонитися від цього всього, робити так, щоб мінімізувати будь-яку комунікацію, типу приватних повідомлень, говорив про те, що він не буде там відповідати, він створив сервер у Дискорді для того, щоб, знову ж таки, там можна було знайти максимальну інформацію за запитом і так далі, тому подібне, але люди все одно продовжували писати. Також один із таких моментів був, що коли виходило доповнення бізнесу та хобі, йому хтось там написав капслоком «ну нарешті», на що він досить негативно відповів, що типу навчіться користуватися годинником, і взагалі ви бачили, що ді ел сі для вас безкоштовно стало доступно менше ніж через дві хвилини після офіційного релізу. Але знову ж таки, можливо, оце, ну нарешті капсом було і навіть написано не з негативним якимось підтекстом, бо смайлика ніякого туди не додали і ти не можеш якось відслідкувати. Можливо, навпаки, з позитивним. Але коли є вже оцей накал негативу у власній спільноті, скажімо так, то, звісно, ти вже очікуєш на негативний якийсь досвід, що тобі якось там з засудженням щось пишуть. І тому він, в принципі, із негативом і відповідав. Ну, врешті-решт, людина задовбалася і е, вирішила більше не працювати над цим інструментом. Але <laughs> на цьому це все не закінчилось, його почали закидати негативними постами про те, що от, ти покинув, ти над цим більше не працюєш, як так можна, ти навіть не залишив за собою ніякого прибічника, який міг, міг би, типу, працювати над цим інструментом і надалі його підтримувати. Але по факту на GitHub є відкритий код цього, цієї утиліти, і по факту будь-хто може взятися за цей інструмент і продовжити його оновлювати і залишати у актуальному стані. Якось так ось. Такі новини. Взагалі спільнота Sims досить токсична, як я вже помітив, незважаючи на те, що гра начебто дуже ванільна, але в принципі гравці дуже часто не підбирають слів або негативлять з якихось причин. Звісно, іноді це може бути і справдженою історією, але іноді буває так, що люди, які навіть не беруть жодних донатів за свою роботу, бо Anadius не брав донатів за свою роботу, він купував ці паки за свої гроші, для того, щоб він міг налагоджувати якимось чином цю свою утилітку, для того, щоб це могло працювати для всіх, і не брав за це грошей, і працював, скажімо так, на власному ентузіазмі. І е, після цього отримувати якийсь шквал негативу – це дуже дивно. Тим паче, зважаючи на те, що в принципі в цілому ті, хто розбиралися з цією утилітою і читали документацію до неї, всі писали про те, що все чудово працює, що все нормально, що жодних проблем і питань із цим інструментом немає. Тому якось так. Напишіть вашу думку у коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео для його кращого просування і, звісно, підписатись на канал для того, щоб мене підтримати, звісно ж. Ну і задонатити З С У та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!